Всім доброго дня. 24 вересня. Зараз знімаю деякі сорти груші поетапно. От дібрався до Аббат Фетель. Аббат Феттель, ну, як на мене, це одна з самих кращих осінніх груш. От по смаку мені дуже подобається. Тут я дивлюся, тут теж вже плодожерка починає ноябрьську, листопадову вона ж ксена, але як свічем обробив, бачу, трошки свіч спрацював. Так от, <clears throat> зараз зніму і на дозарювання поставлю. Вона вже, бачу, трошки починає жовтіть, от уже тільки торкаю, вона вже падає. То така груша. Щас там в мене ще є щепи, біля хати є ціле дерево цього сорту. Так, тут теж на Миколі Крюгера я прищеплював. Ось такі висять. Цікава, цікава форма оцієї груші. Отака вона продовгувата. Ну, різні попадаються, в основному така форма в них. От. Зараз подивимося, яка вага їхня. Так. 299. 310. 313. Ну, от, зараз поставлю на дозарювання і потім уже у жовтні можна буде продегустувати. Дуже смачна, урожайна. Ну, практично недоліків цій груші Аббат Феттель я не знайшов за кілька років.